Путін виясняє, куди поділися кошти, призначені на проєкт «Новоросія». Медведчук. Я купив золотий вагон і оплатив телепроєкт «Паляниця». Путін. Чего, чего? Медведчук. Ой, телепроект «Паломниця». Ківа. Я купив диплом і віллу в Іспанії. А що? Вчитися ніколи не пізно. Рабінович, питає Путін. Я все знаю про Хайфу, Барселону і про... Я питаю, де гроші? Рабінович. Так на останні відмітили все це діло. Путін. Ківа, де гроші? Ківа. Ну, ми спутник закупили. Думали, що відіб'ємо. Путін. Ви що, дебіли? Ківа. А Рабінович сказав, що не слабо наварим на гоях.